Друзі, привіт! З вами Ліана Бенько, і сьогодні я хочу поділитися з вами таким своїм сокровенним, як то кажуть, так? Значить, я хочу поговорити сьогодні з вами про страхи, але, власне, про свої страхи, так? Значить, як я, власне, боролася з ними і що мені, власне, допомогло їх позбутися. І так, хочу вам розказати декілька таких панічних страхів, які в мене були. Це було перше, страх самої податкової. Отож, тобто адміністративні питання, які з цим пов'язані, там штрафи і так далі. Чому така була ситуація? Була така ситуація, коли я, коли мене оштрафували, так, і вийшла така ситуація, що мені ніхто про це не повідомив, в силу того, що я була не обізнана і не знала, як поводитися, я заплатила за цілий рік штраф. Ось. І після цього я сказала, більше моєї ноги не буде, там пішли ви всі нафіг, ну вас всіх чортові матері, не буду більше ходити і так далі. Але життя міняється, обставини міняються, і ти по-іншому. Тобто, що я хочу сказати, в мене закралася така потенційна думка, що все, більше мене там не буде, всі погані, всі навколо злі і недобрі і так далі. Більше я з вами не співпрацюю і більше я не буду до вас звертатися. Другий був такий панічний страх, це е, страх е, хворіб, звісно ж таки, потім страх смерті. Ну, він є всім притаманний, тобто тут позбутися практично їх неможливо. Далі був страх смерті, страх великих грошей. От якщо я почну заробляти гроші, значить мене повинні прийти і вбити. Ось. Це все колотилося і, <laughs> як не смішно, гроші великі з неба не падають. Ось, і тому ніхто тебе не приходить і не вбиває, тому що, як правило, ти живеш, ну, час, часи міняються, і люди міняються і так далі. Значить, страх великих грошей, як я сказала, потім в мене ще був страх вийти на публіку, до речі. Це при тому, що я в першій своїй освіті я і піаністка, і я постійно була на публіці. І, можливо, навіть і звідси в мене були панічні страхи про те, щоб як вийти, заграти, як виглядати і так далі. Тобто в мене повна базова музична освіта була, а потім була пізніше перекваліфікація. Ну, кому там цікаво, дивіться, будь ласка, мої історії і дивіться мої біографії, які я раніше на початку розказувала. Отож, значить, був страх публіки. Ви не повірите, я не пам'ятаю, чи років шість тому, чи сім я боялась поставити своє фото на, на Фейсбуці. Ось. І е, отакий був страх. Страх, тобто, а що подумають, а що скажуть. Тобто це є страх е, залежності від впливу інших. Тобто, а що про мене додумають, що про мене подумають, а що вони скажуть, а як вони почнуть критикувати і так далі. Знову ж таки, як працювати з цими всіма питаннями? Значить, дивіться, я готуюся до, я готую тренінг, так? Але давайте перше я скажу все-таки, як я позбулася. Я позбулася всіх страхів, не хочу вас розчаровувати, але групова робота, вона не дає можливості проробити глибоко-глибоко ваші страхи. Я, зокрема, працюю із панічними атаками також. Тобто, якщо в людини буде панічні атаки, але якщо це не загострена сильна форма, тобто, якщо там немає психіатрії, тому що це йде на рівні психіки відхилення, так, то я можу ще допомогти. Якщо там йдуть глибокі сильно проблеми, то, будь ласка, до психіатра, а потім вже до психолога. Ось. І Значить, як мені вдалося пропрацювати? Через індивідуальну роботу. Як би не крутив, що би не хотів, воно десь попускає, але потім знову воно повертається. І, власне, мені поміг коуч, і ми через коучингову технологію пропрацювали ці всі мої страхи. Цю коучингову технологію я хочу запропонувати вам, але це буде в тренінгу. Тобто я готую тренінг, чи буде це тренінг, чи буде це марафон на чотири-п'ять неділь, де я допоможу вам позбутися ваших негативних переконань, де я допоможу вам позбуватися ваших страхів. Значить, що я хочу зробити? Я хочу поєднати, власне, свій коучинг, тобто одну і три консультації. Хто купить одну, три консультації, одну і там чи три, так? І ще плюс до того буде мати просто участь в тренінгу. Значить, ви е, швидше за рахунок групової роботи, плюс підсиленої індивідуальної роботи, ви зможете позбутися тих негараздів, які блокують вашу енергію і які е, допоможуть вам рухатися вперед. Е, Слідкуйте, будь ласка, за анонсами, слідкуйте за сторіс, де я буду розказувати, коли буде цей тренінг і як він буде проходити. Тобто, які будуть умови, як, швидше за все, що це будуть просто записи, можливо, це буде навіть і в Телеграмі. Так? Чотири неділі будемо працювати, будуть записи там година, ну, теоретичний матеріал, плюс практичний матеріал, і потім уже останній тиждень я буду відповідати на ваші питання. Ось. Але тим не менше, індивідуальна робота буде продовжуватися. Я думаю, що буде цікаво, буде круто, отож я вас запрошую. І ще хочу подякувати за те, що ви дивитесь, переглядаєте, задаєте питання мені, пишете мені, дуже-дуже приємно. Обіймаю всіх, цілую. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.